Доброго дня! Сьогодні 5 квітня. Вчора ми збирали пилок на пасіці з вуликів. І сьогодні, і вчора ввечері поставили його на сушіння на 14 годин. Вже 12 пройшло. Сушимо в такій сушилці. Садочок називається. Температура до 38, треба 40 градусів. Отак вона тут гуде. Ну, сушиться при нормальній температурі. Тут у нас ось такі лоточки з пилком. Запах тут пилковий, дуже чудовий.
Декілька слів від оператора. Ох і запах, ох і запах.
Отакий він чудовий пилок. На сітках його трошки
Зверніть увагу, що тут декілька видів пилку. Ми зараз його візьмемо. Ну, давай його візьмемо.
листяний.
Більше.
Попробуємо.
О, яка шикарна виходить картинка, всім подобається. Тут у нас прокоментуй, що з кленку, мабуть, да?
Пилок це. Ні, пилок із верби, оцей жовтий такий із верби, а біліший, мабуть, клен гостролистий.
Два види. Ще ти казав, що ще щось зустрічається.
Ну тут два, мабуть. Ну, тут були ще вид. Ну, такі, що зараз цвіте, ну, мабуть, ще абрикос тут немає. І беремо такий пакетик і передаємо Галі, бо Костя сильно переживає,
Дуже дякую.
щоб були в його родині вітаміни. Треба вживати по одній чайній ложечці до їжі, за 30 хвилин до їжі кожен день. Піднімає імунітет і додає сили.
Ну, дуже багато мікроелементів в пилку. І це в нас пилок якраз така штука.
І це цьогорічний самий свіжий, самий натуральний.
Да. Пилком годують бджоли своїх діточок.
Ну, навіть це не пилок, це вже обніжжя бджолини, не пилок.
А чим у нас відрізняється обніжжя бджолини від пилка?
То що обніжжя бджолини, бджоли збирають його з квіток, додають свої ферменти, додають вже туди мед. Тобто це вже не просто пилок із квітки.
Тобто він з медом вже фактично йде.
Він, ну да, вони
Медом вони його скріплюють в такі горошинки.
от, да, от вони додають трошки меду, і він прилипає їм на лапки, і вони додають от свої залоз там, ну якби,
Ну, клеючі якісь речовини, ферменти.
да, і мед, і зато він не солодкий.
Угу.
Набираємо такий пакетик, тут десь повинно бути
Грамів 100?
100 грам, зараз подивимося. Ну, от такий по 100 грам, це на пробу. 111 грам.
Угу.
Ось такий пакетик можна Галі на подарунок і можна замовити гості.
Дуже дякую. Так. На цьому, мабуть, ми все розповіли цікаве.
Да, пилок є, пилок і вже він висушений, тому що 12 годин він так.
А скільки? 12 годин він підсихає так, да?
Да, він сушиться 12 годин, ну він вже тверденький.
Ну, якщо його не висушити, він просто не буде зберігатися, я так розумію, да?
Угу, да.
А в бджолиному, ну, у вулику він просто висушується поступово за рахунок теж температури вулика.
Ні, у вулику він не висушується.
А, він же в соті знаходиться і він в такому стані, да? Як з медом і...
У вулику просто проходить там молочно-кисле бродіння і називається там вже продукт не обніжжя, а називається перга. Він іде такий в шестигранники, тоді його треба доставати із вуликів, то вже то зовсім інший продукт.
Угу. Перетворюється на пергу.
Якби, ну, теж із пилку, ну от вони, да, зберігають соти.
Ну і кажуть, медово-пергові рамки.
Да, і називається вона так і продається перга очищена, там бджолина. Її достають із цих сотів, вона ферментизована, і вже там, я ж кажу, вона, чим вона краще від пилку, ну як, тому що вона там не ж проходить процес молококислих цих бактерій, роз'їдають оболонку якби пилкового зерна, і він тоді краще, ну, всваюється, ну, людиною.
Угу.
Якби там, якби із-за того там так, корисніший більш. Але пилок теж, я ж кажу, дуже корисний.
Добре, на цьому будемо завершувати. Ще раз знімемо таку картинку красиву. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я.